Масова інфекція у львівському навчальному закладі. Загалом ротавірус підхопили двадцять п'ять людей. Йдеться про сімнадцятьох учнів ліцею «Оріяна», що на Сихові, одну вчительку, решта – це контактні особи. В інфікованих лабораторно підтвердили ротавірусну інфекцію. Вона не пов'язана з харчуванням і якістю продуктів. Діти поступово одужують, виписуються з лікарні, подальшого поширення інфекції немає. Ще минулого тижня у ліцеї «Оріяна» провели дезінфекційні заходи. Ротавірусна інфекція є однією з найбільш поширених причин гострої діареї у дітей, особливо молодшого віку. Щоб уникнути інфікування, потрібно дотримуватись правил гігієни.
Інкубаційний період триває від одного до трьох діб. Саме захворювання триває десь до десяти днів. Найбільш заразна людина впродовж перших п'яти днів захворювання. Ну, основними заходами профілактики це є дотримання правил особистої гігієни, дезінфекційних заходів. Хвороба починається з того, як будь-яка кишкова інфекція, тобто це температура, це діарея, зневоднення. І найбільш складним ускладненням є зневоднення організму, тому треба якомога швидше звернутися за медичною допомогою.
Ми в добрій тісній комунікації з усіма керівниками шкіл, де, власне, додатково ми проведемо заходи санітарно-епідеміологічні для того, щоб повністю продезінфікувати і усі харчоблоки, і подивитися, як зберігаються продукти, власне, проконтролювати якість, в першу чергу, і харчування, і питного режиму у школі, і загалом санітарний стан.